Вік у вік говорить, жити в ньому – це велично. Навіть стосовно дати 1914 рік, на якій ми наголошували і відносно якої неодноразово виражали нашу віру, наше переконання, навіть стосовно цієї дати ми свідомо ніколи не висловлювалися чином, який не допускає помилки. Ми завжди визнавали, що це швидше є справою віри і переконання, аніж абсолютного знання. Ми закликаємо наново старанно переглянути розділ про хронологію, оскільки таке читання виявиться корисним, розсудливим. Тут ми підкреслюємо, що коли б наше знання повністю ґрунтувалось на хронології, то ми були б далеко не певні про цю дату, що наша віра в неї ґрунтується в більшій мірі на підтвердженні, переплетеному і взаємозв'язаному з різними пророцтвами, які, здається, доводять достовірність біблійної хронології.